Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. 17-річна дівчина загинула внаслідок російського удару по Берестину на Харківщині. Ще 9 людей постраждали, 7 ушпиталили з пораненнями, зокрема 16-річного юнака. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі окупанти вдарили балістичними ракетами по місту. Внаслідок влучань зайнялися пожежі. На місці працюють екстрені служби. І стало відомо про двох постраждалих у Дніпрі внаслідок російського обстрілу. 59-річну жінку та чоловіка 67 років ушпиталили в стані середньої тяжкості, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. У місті горіли багатоповерхівки, окупанти атакували Дніпро шахедами. Один зі снарядів влучив у будівлю редакції Суспільного та Українського радіо. Внаслідок обстрілу зайнялася пожежа, пошкоджений дах та перекриття будівлі. Пошкоджене також транспортне і приватні підприємства, адмінбудівля, СТО, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура, 6 багатоквартирних будинків, гаражі. Зачепило понад 20 автівок і ще 3 знищені. Також пошкоджені потяги Укрзалізниці внаслідок ворожої атаки по Дніпру. Про це повідомили у залізничній компанії. Регіон частково знеструмлений через російські удари. Відтак низка рейсів курсуватиме із затримками, зокрема потяг з Запоріжжя до Перемишля та з Дніпра до Холма запізнюється щонайменше на 2,5 години. Залізничники ліквідовують наслідки. І блекаут на тимчасово окупованих територіях. Другий день поспіль повне знеструмлення фіксують в Донецьку. Вночі дрони атакували Зуївську теплоелектростанцію в населеному пункті Зугрес. Також вибухи прогриміли в районі Старобешівської ТЕЦ. Як повідомляють пропагандистські медіа, внаслідок атаки уражений трансформатор другого котла. Відтак без світла опинився не тільки Донецьк, але ще й тимчасово окупована Макіївка. Крім того, проблеми з електропостачанням фіксують також в Іловайську. Українські атомні електростанції знизили потужність роботи через російські атаки. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Йдеться про Хмельницьку та Рівненську АЕС. Електропідстанції відключили від двох ліній електропередачі напругою 750 кВт. Відтак три реактори працюють з обмеженою потужністю. За словами Гроссі, внаслідок російської атаки з 7 листопада були пошкоджені електричні підстанції, які забезпечують критично важливі вузли у мережі. Відтак у Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити потужність виробництва через загрозу роботи системи охолодження та ядерної безпеки.
В Омській області вибухнула газова труба у селищі Ростовка. Як повідомляє місцева влада, внаслідок вибуху зайнялася масштабна пожежа. Попередньо аварія сталася нібито через витік газу, однак російські правоохоронці ще з'ясовують остаточні причини вибуху. Ще 960 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів відтак скоротилася на 1 мільйон та понад 160 тисяч солдатів. Також сили оборони вивели з ладу 13 артсистем, 43 автомобілі, засіб ППО та реактивну систему залпового вогню. Крім того, збили 294 ворожі безпілотники. У Генеральному штабі нагадують, усі дані орієнтовні. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. І до міжнародних новин. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію Дональда Трампа щодо мирного плану у смузі Гази. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Відтак вступить в дію перша фаза плану, яка включає 20 пунктів, зокрема припинення вогню у дворічній війні між Ізраїлем та Хамас та угоду про звільнення заручників. Також резолюція надає мандат на формування перехідного органу управління Газою та дозволяє країнам брати участь у створенні Ради миру, яка має координувати відновлення та економічне відродження регіону. Окремим пунктом документу повноважує міжнародні сили забезпечити процес демілітаризації. Водночас Хамас відкинув рішення ООН. Терористична організація заявила, що не складе зброю, оскільки цей документ нібито не враховує права та вимоги палестинців. Крім того, резолюція викликала обурення і в Ізраїлі, бо містить згадку про можливість створення палестинської держави у майбутньому. Це все і новини станом на зараз. Більше в наступному випуску.